Доброго дня, шановні колеги! Я Віктор Туровець, менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva Agriscience у західному регіоні. Сьогодні ми з вами розглянемо важливість калію для соняшнику. Соняшник дуже полюбляє калій. Якщо вміст рухомих сполук калію в ґрунті низький, рівень врожаю соняшнику прямо залежить від норм внесення калійних добрив. Давайте розглянемо, на що впливає калій. Він впливає на утворення та транспортування вуглеводів в рослинах, сприяє зниженню проявів різних захворювань соняшнику під час вегетації, життєво важливий для впорядкування фотосинтезу та його прискорення. За його достатнього вмісту рослини соняшнику швидше розвиваються. Активує ферменти та допомагає контролювати іонний баланс рослині. Регулює відкриття, закривання пор листків, що підвищує посухостійкість рослин, допомагає утримувати вологу і зменшує її випаровування. Він виступає головним активатором білка в рослині. Через нехватку калію знижується засвоєння азоту та фосфору. Калій є додатковим фактором утворення міцної кореневої системи, забезпечуючи в рослині якірну функцію. Які прояви дефіциту калію можна побачити на рослинах соняшнику? Зазвичай першим симптомом нестачі калію на соняшнику є більш інтенсивний зелений колір листя. Надалі листя і стебла, які позбавлені нормального калійного живлення, часто втрачають тургор через зниження вмісту води в клітинах. Зменшення кількості хлорофілу починається з краю листкової пластинки, поширюється до центру. Листки в'януть, поверхня їх стає зморшкуватою і жорсткою, і поступово листкова пластинка по краях некротизується, набуваючи коричневого кольору. Край листя починає закручуватись, а потім відмирає. Рослини, які відчувають нестачу калію, низькорослі, з малими погано розвиненими листками і тонкими стеблами. В посівах вони часто вилягають, врожайність і вміст олії в насінні зменшується. Перші симптоми завжди з'являються на старих листках. Причинами дефіциту калію є низький природний вміст калію в ґрунті, вимивання з ґрунту калію опадами, часті посухи та низький вміст вологи в ґрунті, також вплив ерозійних процесів, втрати калію можуть досягати до сорока п'яти кілограмів на гектар у рік, кислі ґрунти з низьким рівнем пе аш, піщані або легкі ґрунти, на яких відбувається вилуговування. Надлишок магнію може значно зменшити поглинання рослиною калію. Збільшений вміст одного елемента може перешкоджати засвоєнню іншого. Варто контролювати їх правильне співвідношення. Ґрунти України суттєво різняться за вмістом калію, що пояснюється їх різним мінералогією та гідротермічним режимом.
Найнижча забезпеченість культур калієм є у ґрунтах легкого гранулометричного складу, у поліссі, осушених торфяниках, сірих лісових ґрунтах. Водночас чорноземні ґрунти лісостепу і степу містять значну кількість доступного для рослин калію. Ці ґрунти також багаті на необмінний калій, який може активно переходити у рухомі форми. Але важливо звертати на зволоження. Дефіцит вологи навіть у ґрунтах із дуже високим вмістом калію може спричинити зниження надходження цього елементу до рослин соняшнику. Калійні добрива застосовують, коли в ґрунті низький рівень калію. Якщо в орному шарі ґрунту рівень калію більше тридцяти міліграмів на сто грамів ґрунту, в добривах потреби немає. За перший місяць вегетації калій споживається соняшником на рівні десяти відсотків. У період формування кошиків і до кінця цвітіння споживається п'ятдесят відсотків калію, а від фази наливання насіння до початку достигання решта сорок відсотків. Після закінчення цвітіння спостерігається зменшення засвоєння поживних речовин, оскільки вони починають рухатись від вегетативних частин рослини соняшнику до генеративних. Близько сімдесяти п'яти відсотків калію накопичується в вегетативних органах та двадцять п'ять відсотків в насінні. На формування однієї тонни насіння соняшнику та відповідної кількості вегетативних органів потрібно мінімум сто кілограмів діючої речовини калію. Відповідно до чотирьох тонн врожаю культура має спожити щонайменше чотириста кілограмів калію. Яким способом і доза внесення калійних видів добрив надати перевагу для удобрення соняшнику? Система удобрення соняшнику складається з трьох прийомів. Основного – це спосіб, при якому основна маса добрив вноситься в ґрунт до сівби, рядкового, у цьому випадку добрива вносяться саме під час сівби, і підживлення – спосіб, при якому калійні добрива вносяться у період вегетації рослин. В Україні норма внесення добрив під соняшник найчастіше коливається в межах п'ятдесят-сто кілограмів ен пе ка, залежно від зони вирощування, і може коригуватися залежно рівня забезпеченості ґрунту та можливості самого господарства. Основними видами добрив для основного удобрення соняшнику, що містять калійні добрива, є діамофоска, нітроамофоска, калій хлористий, калій магнезія, сульфат калія, різні види тукосумішей та яраміла. Але важливо пам'ятати, що хлорвмісні калійні добрива, калій хлористий та калійна сіль рекомендовано вносити восени під основний обробіток. За період зимового сезону хлор випаровується, що робить оброблений ґрунт цілком готовим до посіву. У деяких випадках, за умови достатньої зволоженості ґрунту, добрива можуть вноситись навесні, приблизно за місяць до початку сівби. Рівень вологи має бути таким, аби хлор у складі добрива міг вільно вимиватися. В основне внесення вносять приблизно сімдесят-сто відсотків від рекомендованої норми калійних добрив. Також соняшник добре реагує на післядію органічних добрив, які не тільки сприяють збільшенню врожаю, а й підвищують вміст олії в соняшнику. Високі результати забезпечує рядкове внесення добрив під час сівби, зокрема на ґрунтах з низьким вмістом рухомих сполук елементів живлення. Найчастіше виробники застосовують повні складні мінеральні добрива, до складу яких входить калій. Це нітроамофоска та нітрофоска.
у дозі п'ятдесят-сто кілограмів фізичної маси. Це підвищує врожайність соняшнику на двісті-триста кілограмів на гектар. При підживленні соняшника калійні добрива майже не використовують, але іноді їх застосовують під культивацію на ґрунтах з легким гранулометричним складом або в умовах зрошення. Конкретні рішення щодо внесення калійних добрив приймають у господарстві з огляду на результати агрохімічного обстеження і фітосанітарний стан полів, їх забрудненість, потенціал продуктивності гібрида і посівних якостей самого насіння. Висновки. Соняшник є калієфільною культурою, тому калій є дуже важливим елементом при утворенні та транспортуванні вуглеводів в рослинах соняшнику, що впливає на зниження проявів стресів та різних захворювань під час вегетації. Тому достатнє живлення цим елементом допомагає підтримувати здоров'я рослини цієї культури та отримати максимальний врожай з високою якістю. Доза калійних добрив в умовах сучасного землеробства має відповідати вилученню калію з поля сільськогосподарською продукцією. Дякую за увагу, шановні колеги. До нових зустрічей.